Одним оком глянем. Як буде дуже страшно, ми грати не будемо. Bad Parenting. О, то ти червоне обличчя? Це маман? Та, мам, ти знову вдома пізно, син сказав. Ну, годі тобі. Мене трішки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Ха, ти на нього. Один то ти. А то тато, ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? Кет, вітаю. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду. Шукаю по документах, чуєте, на купа клієнтів. Тут є багато Брюсів. Ще якісь ознаки? Оу! Ти чого кричиш? Що за ляльки? Кіт. Бу, хе-хе, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишимось тут на деякий час. Може, хочеш до нас? О, дивись. Люди в чорному. Так, так, місіс. Правда, з тобою говорити. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? Ні, я не знаю. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Bad Parenting. Погане виховання. Якась, я не знаю, що за гра. дві тисячі другий рік? Нічого собі. Але в Steam вона вийшла десь в двадцять четвертому чи навіть двадцять п'ятому. Давайте подивимося, що за гра. Це, походу, якийсь хорор. А може і ні. А може і та, давайте подивимось. Одним оком глянем. Як буде дуже страшно, ми грати не будемо. Bad Parenting. Не знаю, історія один. Історія перша. <laughs> Це як двері. Містер Red Face. Черв... Містер Червоне обличчя. Що за червоне обличчя? Давайте відкривайте мені двері бігом. О, то ти червоне обличчя? Це маман? Та, мам, ти знову вдома пізно, син сказав. Ну, годі тобі. Мене трішки затримали на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Ти мене чув? Але сьогодні мій день народження, мамо. О, так. Звісно, я знаю це. Тоді ж де мій подарунок? <gasps> Я забула. Хм. Ну, ну я чекаю. Чи чув ти колись про містера Червонолицього? <laughs> На дні народження хороших діток він лишає їм подарунки, доки вони сплять. Справді? А як же? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Ха, ти на нього. Один то ти. А то тато, ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізній час? Я запрацювалась, бо довелось працювати понаднормово.
Тільки не бреши мені тут. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш. Ей, сопля, шуруй до себе в кімнату. <laughs> Диви на його морду, це капець. Не стій тут і не дивись на мене. Так наче казали на нові ворота, поки тут дорослі говорять. Ага. І що тепер? <laughs> Ну, в нього... А, то я ходити можу, нічого собі. Але вони страшні. А то ти диви, який коридор тут? А яка то моя кімната? Та то взагалі ужас. <laughs> Яка кухня? Та включи там світло хоч. Де моя кімната? Це моя кімната? Тут закрито. О, це моя, напевно, кімната. А може і не моя. Да, що два ліжка? А, напевно, це моя кімната. Тут одно ліжко, все, закрили двері. Так, телевізор, книжки, шафа, стіл. Це ужас. Лягай спати. Все, я ліг спати. Яй-яй-яй. Оце страшна гра. І як тут заснути в цій кімнаті? За містер Червоне обличчя має прийти. Ну, я чекаю тебе. Містере, де він є? Опа, щось зараз сталося, напевно. Але я не знаю, що правда. Гримить на дворі, хтось де. Я чую, хтось де. Хтось гупає. А що я може мені щось робити? Я не можу ні встати, ні нічого. Опа, двері відкрились. Привіт. Помахав мені привіт вроді. А ні, світло включив. О, іграшку приніс. Слухай, а ти такий страшний, як якийсь бабай. Але червоне обличчя ти видів? Пішов. Я ся зараз подивлю, куди він поставив. В шафу поставив подарок, чи що? Чи може він сам заліз в шафу? Він сам, певно, заліз в шафу. Це капець, що я маю робити? Все, день. А, я не хочу йти в шафу. Туалетний папір. Може він мені подарував туалетний папір? Або подарок. Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого! О, прикольний подарунок. Ну що, по... Привіт, мене Роном кличуть. Що? Ти говорити можеш? Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш так само. Хм. Еге ж, мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій майстер робить помилки. Це лише малий недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Ну добре, добре. Важливо те, що відтепер я буду твоїм кращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш пограти в щось? Хм, мій майстер поклав іграшки в шафу. Ага, ти брехло, та то він туди заліз. Чи ти можеш дістати їх для мене?
А давай я тебе кину і ти відкриєш шафу сам. Ну ладно, я відкриваю шафу, але дивитися туди не буду. Ну це капець страшна шафа. То ніби якийсь прохід. Я не хочу. Чекай. О, то там закрито. Шафу досі заклинило? Можеш спробувати ще. Я старався як міг, я не можу відчинити. Може, ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька, ти що, ще й їсти можеш? Ні, то тобі потрібно поїсти. Але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Мій майстер зв'язав всі твої почуття та емоції зі мною. Нічого собі, що я міг краще тебе розуміти. Прикол. Ну ладно, йдемо поїмо, я знаю, де кухня. Телевізор не робить. Так, вдома, я надіюсь, нікого нема, бо зараз буду далі кричати. Так, що там кухня? Так, диви, що у нас є. У нас є шампанське. Ти шампанське будеш їсти? Чи ти будеш пити? Це що таке, смітник? Холодильник можеш відкрити? Не відкривається. А що? Я не поняв. В мікрохвильовці, певно, щось мені лишили. Ні, не відкривається мікрохвильовка. Стій тут, зараз тобі там їсти, почекай. Не відкривається. О, о! Так, скоріше за все, ти читаєш цей лист в тринадцятій годині. Сонько ти мій. Я лишив твою улюблену страву в холодильнику, тому не забудь підігріти її. Бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі. Тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не доводилось хвилюватись. Та наостанок, не забудь прийняти свої ліки після їжі. Які ліки? Ти знаєш, які ліки? Які ліки? Де ліки?
Може, там на столі?
Може, десь там, ну? Не знаю, ладно. Е, то що, включай мікрохвильовку?
Ні.
Ну, а що я маю робити?
Ну то візьми.
А, точно. Йой, це що за їда така? На. Зараз будеш їсти.
Дивись.
Та все, стане. Стане, вже щось взіре. Так, чекай, чікс, поставив. І з цього боку сюди їсти. Це твоя улюблена страва? Ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнювати. Наповнить тарілку, нічого собі. Дивись. Я з'їв. О, диви, точно сі наповнило, нічого собі. Вау, круто. Що ще ти можеш? Щось він затих. О, шампанське підсунув, нічого собі. Ти диви, лиш дивись по голові мені не дай. А щось затрясло. А, то він сі напив, нічого собі. Диви, ще п'є. Та буде того добро. Диви.
Йо! Це просто ужас! А, я, я вже все поняв. Що це було? Я не знаю, щось нагадує? О, ні, пляшка. Тато надере мені дупу. <laughs> Ха-ха-ха, я сподіваюся, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. Що ти сказав? Куди забрав? Я йду подивись, де він є. Та ліки... А де ліки? Нема ліків. Я йду подивитись кімнату, де тато. Так, чекай, там коридор довгий. Тут? А тут закрито. Це ужас! А де він нікого нема. Закрилися двері. Диви, він тут сидить. Диви, радіо яке. Я ще такої страшної гри не видів. Де мій тато? Як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб врятувати дітей, як ти. Але це зайве, мій тато не заслуговує на це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились. Але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатись коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. Та яханий бабай, я не хотів в ту шафу йти. Я так і знав, що через шафу. Ну, пішли. Це ужас. А во він. Та він сам ходить. Ну, давай. Досі не можеш відчинити? Це розчаровує. Тоді нам залишається зазирнути в шафу твоїх батьків. Ну, та це капець якийсь. Серйозно? А в них що була шафа? Я щось не бачив там шафи. Де та шафа? А, ну. Та тут така сама шафа. Ти маєш зрозуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Вони можуть відправити тебе куди ти тільки схочеш, включно з місцем, де зараз твій тато.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, спробуй. Давай, я пішов. Оу. Тут нічого нема. Ох, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Ну це капець. Взяв. Поставив. Воно буде працювати як кнопки в ліфті. Тобі треба спочатку підібрати частоту. Якщо все правильно, двері мають з'явитися саме там, де тобі потрібно бути. І що? Я не знаю. Що робити? О! Щось є там. Не схоже, що це воно. Спробуй ще раз. Ну це капець.
А ну, це воно? Це не воно! Закривай двері! Ху! Ти що, здурів чи що? Так, тут. Я вже зна... О! Це якісь біле тут. Це має бути воно. Ну давай, я пішов чи що? Думаю, ти можеш зайти. Я лишаюсь тут та пригляну за будинком. Ну давай. Це ужасно. Все, я пішов туди. Хто це вигадав цю гру? Ха! Оце локація, диви, самі дерева і вогонь. Так, ти хто? Кіт? Можеш поговорити з тобою? Кіт, вітаю. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекай секунду. Шукаю по документах, чуєте, на купа клієнтів. Тут є багато Брюсів. Ще якісь ознаки? Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс. Давай я гляну. Так, він має дві стопки, там погані, там добрі. Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше конкретики, будь ласка. Що він ще часто робить? Він часто кричить. Досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене. І також дає ляпаси. І... це все. Двері за тобою. О, диви, якісь двері. Оті во двері. А що за машина? Оу! Ти чого кричиш? Що за ляльки? Кіт. Бу, хе-хе, він злякався. Хто ви такі? Прямо як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишимось тут на деякий час. Може, хочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. Ніфіга собі. Кіт, що це за діти, я не розумію. Цей взагалі тут свою яму викопав. Така треба звідси, це тріндець. Йдемо далі. А лялька та лишилась в хаті. О! Це він вроді. Тато? Прошу, перестань карати мене. Це ж я, тато. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертайся додому, або містер Червонолиций забере нас обох. Прошу, перестань карати мене. Він щось завис, може щось з ним зробити? А тут більше нічого нема. Чуєш, ну а що з тобою робити? О, тут є якась карточка, закляття. Ух ти, бляха-муха! Це що за рука була? О! Я дома? Це я? Це, походу, я. О, мама! Що таке? Тихо, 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 бо голова сі зломе. Ти диви, що вона творить. <laughs> Ей, що з тобою? Чому ховаєшся в шафі? Містер Червонолиций забрав тата. <laughs> Як забрав? Ну, значить, це хороші новини. <laughs> Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька? Мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. Це не перший раз ти маєш такі галюцинації. Кожний раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь у них. Це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я не розумію, що з тобою не так. Сила, він лікарство не випив, йому це все приснило, понял? Просто піди спати, це вже опівніч. Давай. Ну, а тато туди де? Де тато? Ладно, я пішов спати. Ну, як лялька буде в моїй кімнаті. Дві, а це. А дві ляльки! Бляха-муха, я лягаю спати. Мене, мене галюцинації! Я не вірю. Це не може такого бути. А дві кіни очі великі. А як в око дам? Все, заснув. Яй-яй-яй. О, мама прийшла. Що сталося, сину? Ти в порядку? Мамо, це капець просто. Постав мене на ліжко і лягаю спати. Ой, я на ліжку вроді. Не в свої? А, точно, я не в свої. Тобі вже краще? Так, мам. Це містер чи... Все добре? Завтра я візьму відгул та піду піклуватись про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. Все, заснули. Я-я-я, я в шоці. Що це за гра? Все, можна мені вставати, де мама? Що то я мами не бачу? Мамо? Ех, вона знову зневажила обіцянкою. І знову пішла на роботу. Тут нічого немає, зато в мене нова кімната. Уху! Так. А може вона на кухні? Або в моїй кімнаті, не йдемо подивимось. Так, де той? О! А, йому... А що з ним стало? Його набили? Чи не набили? Що стало з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. <laughs> Йому не сподобалось те, що сталося вчора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її. Ну це капець, що? Так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він і за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як? Чи ти не бачиш, що він зробив зі мною? Ну, а що я маю робити? Та йду в портал, ти все. О, я маю щось. Закляття. Я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, це допоможе нам здолати його. Це, це ж те закляття, яке здолає червонолицього. Гайда, швидко біжи до шафи та знайди місце, де тримає твою маму. Давай, до якої шафи? Ця шафа всі не відкриває, я пішов. Мене мало часу. Але закляття в руках. О, тут навіть відкрито. Е, о, тут малі. А кота нема?
Тут же плачуть щось. Чуєте, малі, а щось стало. Можеш поговорити з вами? Ей! А во кіт! Чи то не кіт? Ні, то не кіт. А там що? О, там мама. Все добре. Хутко, кидай туди закляття та ховайся. А як кинути? Кинув. А на що ховатися? А де я сі сховаю? Давай. Все, сховався. Сила, я кинув ніби якусь бомбу. І що? Хтось йде. Тихо. Во! Червонолиций пішов. Пішов. Зайшов туди. Закрив двері. Закляття спрацювало. О, все сі взірвало. І хтось впав. Пацани? Все це скінчило. Напевно, я не знаю. Що там? Ти щось видів? Я не знаю, зайти туди мені? Назад додому? Коротше, це ужас. Я надіюсь, він сі не з'явить. Я додому. Кота теж нема, де кіт сидів? Ладно, йдемо в ці двері. Я зараз знову в шафі буду. О, дома. А що мені? О! Що з тобою відбувається? Мій майстер програв. Його магія потихеньку вщухає. Ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Куди вийти? Де вийти? О, во, тому хтось є. Якісь вітри дують. Що за вітри? А, то вони двоє стоять чи ні? Та, двоє. Щось тут творить. Добрий день. Тату, мамо, ви тепер вільні. О, той по писку довгі. Ти була на гульках чи не так? Ха, на гульках, каже, я була зайнята на роботі. Брехня. А то він червонолиций. Він чисто похожий на того. А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома та нічого не робиш. Я який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Ти досі думаєш? Диви знову, фляц. Ще одне слово, гаразд. Ти і я розлучимось. Один з нас має виїхати з дому. І хто? На чунчі? Не йди. Все, вона пішла. Сила. А він де? О, він тут сидить. А, він певно шампанське взяв. А шампанського то нема. Я зараз ще получу за то шампанське, чуєш? А ну. О, стукнув. <laughs> Ну, очі. Очі в нього, вони не могли його зліпити якось нормально. Та не стукай, взаді станеш. Я зараз бух! Розбив. Диви, червонолиций сі зробив. Я знав, що він стане. Я цього не дозволю, Red Face. І куди він пішов?
Що таке? Що взагалі ці творять? Я не розумію.
Що ж
Думаєш? Це хто? А то хто? То він? А я ж тут. Це якісь глюкани, я знов лікарство не випив. А, видиш, то той. І лялька. Опс. Все, зломив. Поломив ляльку. Пішов. О, пішов туди. Я зараз зайду з ним в шафу. Цікаво, чи він зможе відкрити шафу.
Він зараз тебе напевно.
Відкрив. І закрив двері. Ні, ні, ні. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа. Я думаю, ти можеш відчинити її зараз. Ну давай, я йду попробую. Як там хтось буде, я не знаю, що я тобі зроблю. О, лялька.
Знаєш, вона більш
Угу. А от це я стою, видиш, що це лялька. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Що знав? Тому що я знаюча частина тебе. Ти старався заперечити всі ті страшні речі та почав вигадувати історії, щоб впевнити себе в невинності тата. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз це було марно. Та вгадай, що сталося. Тік-так, бум! Всі твої спогади зникли. І ти прокинувся на самому початку. Сила! Як довго я був мертвий? чотирнадцять днів. Я міг бути так довго. Що сталося з батьками? В випадку тата він ховається в дешевому мотелі. Сила! Опа, хтось стукає. Red Face? Red Face? Red Face. <laughs> Він сказав, а, я через шафу, через портал прийшов і прийшов до нього.
за мене ну,
Лялька. Ходімо зі мною, тату. Бігом!
Це ти.
Ну, та я, я прийшов. <laughs> Хтось і сховав там трясеся. Все, напудив я його. А як же мама? Вона дось бачить мене, правда? Це так. Але вдень? В який день? О, я знову встав у себе. Синку? О, це вона! А, вона дивись, шукає мене. Побігла сюди. Відкриває. У-у-у! А тут я чи не я? Та, тут я був. І не йшла мене таки. Ну, та це, це така страшна квартира, що це просто тріндець. Ні одного вікна в квартирі нема.
Все з цегли, все темне. Та що є? О, дивись. Люди в чорному. Так, так, місіс. Так, будемо з тобою говорити. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? Ні, я не знаю.
То капи.
То копи, тип. Еф бе ер.
Ні, капи.
Жіночка, у вас щось випало. О, закляття, чуєш? Чи ні? Що це таке? Це якісь... Це візитка мотелю. Але я не впевнена, чи це моє. А, і вони їдуть в мотель, забирають того батю. Все, вони його знайшли, походу. Так, погнав в мотель, бігом. <laughs> Сильна гра. Це тріндець. Містер Red Face. О, Killer Father. Все, вони знайшли його, походу. Телевізор страшний. Двері страшні, стіни страшні, підлога страшна. Ці... О, диви, це взагалі ужас. Ці в чорному всі. О! Я думаю, де ж він є? Могли би хоч якось персонажа файно зробити. Музончик такий на фоні. Стрьомний. О! Ходи до нас, будемо грати. О, ця тут чекає. Давай, давай, ходи. Будемо хованки тут грати між деревами. Та цей на вогні сидить. І ще хто? А, і ще ця з багажника взирає. Та ладно, а що буду робити? Привіт. Я-я-я. Все, це кінець, напевно, Red Face. Перша частина. Не знаю, чи я буду грати другу частину. Якщо вона буде. Чесно вам скажу, дурна гра. Не грайте цю гру. The End. Страшна, дурна. Вообще, капець, а не гра. Story Dialogues, Design, Programming. Таке собі, таке собі. Ну, на, добре, що ми за одну серію її пройшли. Більше її бачити не будемо. Все, ви пишіть в коменти, які ігри ще хочете побачити, може там щось нове вийшло, може щось старе вийшло, яке я ще не грав, щось пограємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.